Всім привіт, з вами Михайло, це вже 77-й день челенджу на присідання, відтискання і на прес 100 разів протягом 100 днів. Це вже 77-й день. Сила, витривалість і прогрес. З кожним днем стаю ще сильнішим, але щоб знати, чи я дойду до кінця, і ж це лише 77-й, а ще потім лишається 33 дні. А щоб дізнатися, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. А ми зараз якраз починаємо. Скажу там, на 1000 буде грандіозний розіграш на 1000 підписки. На 900 підписки буде невеличкий, чи може десь 910 підписки буде невеличкий розіграш. Поки що призи я не можу таки сказати вам що. Ну добре, не буду довго говорити. Зараз приступаємо до відтискань зразу. І відео без монтажу, так що беріть щось смачненького і приємного вам перегляду. Так, ми якраз починаємо. Зараз, в принципі, футболку я здойму. У хаті на вечір душно, після жари. Та й виходить душно. Так. Так, зараз по-перше підходить тако тебе, як на розслабоні, тебе як на легко собі. Ну що, погнали, перший підхід. А це так 4 підходи по 25 буде. Бо схоже на кожну групу. Та міняю руки щоразу. Ну що, погнали перший підходик. 10. Ще 15 і буде перший вже підхід зроблений. 8.
2, 5, 25. Тобі здається, що воно легко, але воно не має легко. Зараз буде другий підхід далі, наступних 25. З кожним днем прогрес є потрохи, але незначний. Але я на цьому не зупиняюся. І йду до кінця. Що би не було. Якби мені би важко не було. Сьогодні зранку мені не було чогось. Увечері вже десь виходить майже 9 вечора. Так що відос вийде десь по 9, може пів десята, не можу сказати точно. Погнали другий підхід 25 разів. 10. 10, ще 15. Ух. Складно, з кожним днем і складно. То буває легше, то буває і складно. Погнали. 5. Ще 10 разів. І буде вже 50. Це вже є 40. Погнали. 6.
50. Залишається ще два підходи і переходимо зразу. Після останніх два підходи по 25 відтискань. І зразу потім переходимо на присідання. 77-й день. І ще лишається 33 дня. Так сказати, 3 тижні і 2 дні. Ну що, погнали? Третій підхід. Погнали. 10. 10. Ще 15 і буде 75. 70. Ще 5 і буде 75. Погнали. Останні 3. 75. Останніх зараз. Лишається 25 відтискань. Я вже чисто мокрий, мене вже спина чисто мокра, чоло чисто мокре. Це не так легко, як здається. Я би таки сказати, що на вечір та й би як роблю, тако зранку якийсь такий ходив сьогодні вялий. Треба все зранку робити.
Ну добре, що хоч завтра неділя. Але, хоч і неділя, але не пропускаю. Останніх зараз 25 відтискань і переходимо зразу на присідання. Майже без перепочинку. О! Ну що, погнали? Погнали! Останні 25. 10, ще 15. Змучився. Останні 10 залишається. І зразу проходжу. Я знаю, може вам трошки не цікаво, але вже скільки часу минуло. В принципі, бачите, і вже майже доходимо до фіналу challenge. Ще 23 дні залишається. О! Чисто порів. Ще спати хочу. І ще по вечорам записую. Ну що, погнали, спорт це сила. Хто би що не казав. Важко, всюди треба працювати. Погнали! Останні 10. 100! О! Відтискання вже все зробив. Я вже чисто мокрий. Не представляю, як це так. Чесно, в мене вже спина чисто мокра. Але я не зупиняюсь. Ще веб-камеру поправлю.
Ух. Я камеру поправлю і ми вже. Ой, капець, навіть у дзеркалі видко так. Ну що, починаємо з першого присідання. Перший підхід. 77-й день challenge, це капець. Але ще трохи і буде, вже фінал challenge. Якщо я так порахував, то десь до 8 вересня. До 8 вересня буде challenge. Ну що, погнали! 20. 20, що 80 залишається. 80. Так. Погнали!
You've been talking about patience, hoping for everlasting. You're known for talking crazy. I know it's infatuation. You know how I feel inside. You know what is real and I rock with your vibe, but I don't think that we should tie.
30.
I know, for real, I know the deal. So please set me free. Just let me be. I know, for real, I know the deal. So please set me free.
40.
Just let
Що зараз 60 залишається. Ух. Я вже змучений, я вже так хочу завершити цей challenge, що не знаю. Хочеться. Бо є інші плани, хочеться і для вас стрімити багато, та й би як контенту планую. Але все, і скажу, мою вебку вже відслали. І через 2 дні, 3 дні буде обзорчик на неї. Може десь до 5 днів. Але понеділок би мала би бути сьогодні вебка. Це субота, а понеділок мало би бути. Ну що, погнали? Що? 60 лишається. 40 зробив, 40 я зробив, тепер 40, ще 60. Погнали!
So please set me free. Just let me be. I know for real. I know the deal. So set me free.
50. 50 ще половину.
Just let me be.
Погнали! Погнали. А потім після присідань зразу буде на прес 100 разів. Погнали!
Just let me be.
60. 70. 70. Ще 30 залишається і зразу переходжу до на прес. Важко це. Буває такі дні, що один день легше, а один день важко. Не знаю, чого так, але я не зупиняюсь. Ну що, погнали, що залишається 30 присідань і потім на прес. Буду вже завершувати відеоролик. Ну що, погнали! 90. Останні 10. Погнали!
100. О, складно. Але я не зупиняюсь. Я хочу зупинятися на тебе як. Ну що, останніх лишається 100 на прес. І вже буду завершувати. Ну що, не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал. На 9 підписки буде невеличкий розіграш, чи на 910. А на 1000 буде грандіозний розіграш. Так що підписуйтеся на і так само на Telegram-канал, бо на 920 підписків я проспойлерую, який буде розіграш на які будуть призи на 1000 підписків. Ну що, а ми погнали! Ой, вже 65. Що 45. Погнали! Погнали!
90. 100. О. Ах, мене вже аж що засвербіло. Але вже так сказати, вже 100 разів. Що можу сказати? 77-й день вже завершений. Залишається 23 дні. І 100-дневний challenge буде завершений. В принципі, на 77 днів, в принципі, бачите зміни. Невеличкі, але є зміни. Є, в принципі, зміни, ви бачите. Це, в принципі, в кожному відео ви бачите, а ще якісь комари кусаються. Ну добре, я буду, напевно, завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Нагадую, на 900 підписок буде невеличкий розіграш перед машиною, який буде на 1000. На 920 підписків, хто буде підписаний в Telegram, я проспойлеру, що який буде призи на 1000 підписків. Так що не забувайте підписуватись, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок. І пишіть коментарі, підписуйтесь на інші соціальні мережі. А я буду вже, напевно, 77-й день офіційно сказати завершений. Це залишається 33. А з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей. Побачимось завтра.